Концертмейстер мистецької школи Визирської сільради Євгенія Степанівна старанно відтворює чарівні звуки шопенівської балади номер три. Новеньке цифрове фортепіано вона сприймає надто позитивно, як для людини, що звикла грати на традиційному піаніно.
Дуже висока якість.
Новий навчальний рік мистецька школа Визирської громади зустріла ще більш обладнаною.
Вирішили придбати два фортепіано, одне на Першотравневе і одне в Визирці. Діти дуже задоволені, батьки теж, і ми в захваті, тому що ми тепер маємо змогу іще, скажімо, більше крокувати вперед, брати участь в конкурсах. Ми і брали участь у конкурсах, але фортепіано – це такий інструмент, який з дому не візьмеш, скажімо так, у дітей вдома є гарний інструмент, але його не принесеш, як, скажімо, наприклад, духовий інструмент. Тому ми придбали два фортепіано.
Вартість новеньких музичних інструментів – близько шістдесяти тисяч гривень. Ці гроші від надходження батьківської плати за останні два роки.
Плата у нас символічна – дев'яносто гривень, сто гривень, ну це навіть, скажімо так, але тим паче ми змогли назбирати якусь певну суму.
Варто зазначити, що у мистецькій школі є дуже старі струнні піаніно, але ступень їх зношеності потребує коштовного ремонту. Тому для мистецької школи було вигідніше купити за такі самі гроші нове обладнання.
На сьогоднішній день у нас навчаються п'ятдесят чотири дитини станом на перше вересня дві тисячі двадцять третього року. За такими напрямками, як фортепіано, духові інструменти і народні інструменти – це баян, акордеон.
Валентина Семко, співачка народного колективу «Визирчанка», вважає, що неможливо переоцінити важливість роботи рідної мистецької школи для всієї громади.
Да, це у нас велика можливість е, бути учасниками музичної школи. І у нас сім'я взагалі династія. У мене два сина, обидва були в музикальній школі. Е, на цей час у мене син і невістка, і двоє дітей їхніх є учасниками Визирського оркестру.
Я є мамою двох вихованців музичної школи. Це Семко Вадим та Семко Олександр. Вони вже випускники на сьогоднішній день, навчаються в коледжі музичному. То музична школа дала їм дуже багато, велику основу, підґрунтя, скажімо так. І вони зараз найкращі учні і в Коледжі музичному, виконують на першому курсі програму другого курсу. І це все завдяки нашій музичній школі, нашим викладачам, їхній старанності і наполегливості, і професіоналізму, скажімо так.